Перемоги юних митців із Горішніх Плавнів. В обласному конкурсі «Герої сьогодення очима дітей» у молодшій віковій категорії учні Горішньоплавнівської дитячої художньої школи здобули призові місця. Софія Скиба із роботою «Татові обійми» – третє місце. Викладачка Світлана Карпенко. Злата Зейман із роботою «Крізь пекло і вогонь» – третє місце. Викладачка Дарина Теняєва. Вихованці Горішньоплавнівської дитячої музичної школи здобули перемоги у восьмому всеукраїнському професійному двотуровому учнівському та студентському конкурсі «Чарівний камертон», що відбувся онлайн у місті Дніпро. Учениця першого класу Маргарита Бережнюк, викладачка Ірина Кириченко, здобула перше місце із програмою Герман Галинін «Сюїта Зоопарк» та Андрій Штогаренко «Танцювальна». Учениця третього класу Ксенія Боярчук, викладачка Олена Шашина із програмою Йоган Бах «Менует Фа мінор» та Ейтан Епштейн «Привид».